Бачить не баче, чути не чує, мовчки говорить, дуже мудрує.
Часом захоче, правди навчає, іноді бреше, всіх звеселяє.
Хто ж то така в світі щаслива, мудра, правдива?
І жартівлива. Як не вгадали, стану в пригоді. Річ коротенька, книга та й годі.
другого квітня відзначають Міжнародний день дитячої книги. Цього дня нагадують про користь читання дитячої книжки для найменших. Вона розвиває наше мислення і збагачує мову, розширює уяву та пам'ять. Вони розважають та захоплюють дітей. Вони дають зрозуміти самого себе і те, що всі ми різні. Дитяча книга стає справжнім перехідником від дорослого до малечі. Тож які є гарні дитячі книжки!
Тож почнемо. Чарлі і шоколадна фабрика. Роальд Дал. Тореадори з Васюківки. Всеволод Нестайко. Мандри Гуллівера. Джонатан Свіфт. Бірочка Василя Сухомлинського. Квітка сонця. Таємниці прадавнього лісу Лесі Українки. Учитесь, читайте, чужому навчайтесь і свого не цурайтесь.